До вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю Петра Чеха програмі «ПРОФУТБОЛ». Петере, що скажете про жеребкування групового турніру?
The draw about your opponents.
I think it's a very interesting draw. It's a very difficult draw as well, because there are teams with a lot of European experience, like Juventus or Shakhtar.
Буде цікаво і складно, адже суперники з багатим європейським досвідом. Маю на увазі Ювентус та Шахтар. А ще данська команда, яка вперше в Лізі чемпіонів.
And then we have the Danish team who is the first time in the Champions League.
Для них кожен матч буде подією. Але ми чемпіони Європи, відтак фаворити групи.
And
Поділіться враженнями конкретно про Шахтар.
What you know about the Shakhtar, because he played in Shakhtar?
well, no, it's a team with, as I said, a lot of experience.
Окрім досвіду, про який вже згадував, відзначу контроль м'яча бразильцями.
They like to play the well because they have a lot of Brazilian players, and they had a success in the last years, winning the UEFA Cup, and
Успішні останні роки, зокрема перемога у Кубку УЄФА, мають їх надихнути. Щороку Шахтар ставить за мету вийти з групи, і перемогти його буде вкрай складно, тим паче на новому, невідомому нам стадіоні.
as I said, for them it's always the target.
Maybe you call to Jan Lashtuk and have some question about Shakhtar.
Будете дзвонити колезі по збірній і амплуа Янові Лашту? Він все-таки грав за Шахтар.
Well, I've been sharing the room with Tomáš Hübschman, so I know that I know a lot about the team, and I hope that it's nice to play against him for the first time, and I hope that I'm going to win.
Навіщо? У розташуванні національної збірної я ділив кімнату з Томашем Хюбшманом. Повірте, я дуже багато знаю про Шахтар. Класно буде вперше зіграти проти Томаша. Сподіваюся, саме ми виграємо.
Players in Shakhtar, not Hübschman.
А окрім Хюбшмана?
Well, you have Willian. If he stays there, then you still, obviously Piatov was their goalkeeper for a long time.
Великий козир для Шахтаря те, що залишився Віліан. Воротар П'ятов давно у команді і ще багато хороших футболістів, протистояти яким буде складно.
So there are a lot of good players, and as I said,
Але я повторюю, ми чемпіони Європи і зобов'язані перемагати.
You waiting Willian in Chelsea?
Чекали Віліана у Челсі?
Це не до мене питання.
not question for me.